Скажена гормональна поні. Прокидаєшся вранці щаслива. Йдеш умиватися, дивишся на себе в дзеркало, ну красуня ж, аж сама себе хочеш. Шкіра яка пружна, волосся шикарне. Гарний той шампунь треба ще купити. І, здається, трохи схудла, живіт якось підтягнувся, так і фітнес працює. І все у тебе причудово. Діти бусинки, чоловік класний, робота улюблена, хочеться жити, співати, кохатися. І бокал ігристого. Вітаю! Скоріше за все, ти десь на середині циклу. Естроген з тестостероном льються аж через вуха, а разом із ними і серотонін. Зараз буде овуляція, є шанси завагітніти. І йоху! Тіло швиденько організовує собі товарний вигляд, роздмухує лібідо, схильність до ризику і готовність до пригод. Ці нехитрі махінації природи стимулюють народжуваність краще, ніж державні програми. Які у тебе плани щодо дітонародження, чи є у тебе за що цих дітей ростити, чи навіть із ким їх зробити, тебе спитати забули. Тіло в такі тонкощі не вдається. Щоб приспати твою пильність, гормони щастя чіпляють тобі на носа рожеві окуляри. І здається, що життя не така вже й складна штука. Прокидаєшся вранці затюкана і зла. Ще не встала, а вже втомилась. Ідеш умиватися. Боже, хто це в дзеркалі? Що це за опудало міллю поїдене? Шкіра як жована промокашка, на голові соломка дибки. Тим шампунем хіба підлогу мити, і, здається, знов набрала. М-м, пузо як барабан, дупа як чемодан. Толку з того фітнесу, толку взагалі з усього твого життя, все шкереберть. Діти гаденята невдячні, чоловік прибити мало, в людей чорти краще. Робота задовбала, колеги-ідіоти, директор хамло. Хочеться лягти і лежати, тільки спочатку когось вбити. І велику шоколадку. Вітаю! Ти десь у двадцятих числах циклу, вагітності не сталося, організм готується до місячних. Прихід від гормонів щастя скінчився, і ти на жорсткій відміні. Живіт справді надувся, штани не застібуються, труси врізаються, все дратує. До того ж, це не ти вагу набрала, це твоє тіло перед місячними води набрало про запас, як верблюд перед походом через Сахару. Тільки ти неправильний верблюд, у тебе горб на пузі. Ну і ще паралельно перед місячними може бути метеоризм. Це теж додає фігурі неповторного силуету баби на самоварі. А ще твоє лібідо стрімко прямує до нуля, шкіра й волосся тьмяні, подекуди можливі мінливі набряки на пиці і рясні прищі. Краса та й годі.
Якщо всередині циклу ти виглядала найкращим для себе чином, навіть не докладаючи до того особливих зусиль, то тепер ти виглядаєш найгіршим для себе чином, і навіть зусиллями тут не все виправиш. Коли є можливість вибору, краще не плануй фотосесії на останні дні циклу і на перші дні місячних. Професійні таємниці кажуть, танцівниці кажуть, що спокуслива еротична пластика гірше вдається в цей період. Зваби в рухах менше, а уважний глядач не це помічає. А оперні зірки і поготів часто змушені узгоджувати графік виступів зі своїм циклом, бо місячні впливають на голос, він може не звучати, перенапругою можна травмувати зв'язки і відновлюватись потім довго і боляче. А зіркою оперною ще ж спочатку треба стати, і це само собою довго і боляче, це ти мусиш роками вджобувати, як бджола на стероїдах, і мати не тільки богом поціловану глотку, а ще й витримку, як у дорогого коньяку. Всі гуляють, ти співаєш гами, всі бухають, ти співаєш арпеджіо, всі на пляж, ти на репетицію. Про те, як усе вдалося, Ла Скала і Метрополітен Опера змагаються за тебе. Тобі для виступу доступні будь-які дні місяця, і ти сама вирішуєш, коли на те тобі співати. Це якщо ти соліст. А якщо солістка, коли тобі співати, вирішує твій менструальний цикл. І якщо ти спортсменка, коли ти в найкращій формі, вирішує твій менструальний цикл, а не графік змагань. Актору перед прем'єрою, публічному спікеру перед важливим виступом, керівникові проекту перед пітчингом, аспіранту перед захистом, щоб усі у свій критично важливий день бути в найкращій формі. Треба добре знати свій текст, налаштуватися і напередодні не забухати. Проте акторка, спікерка, керівниця чи аспірантка, навіть зробивши все те саме і трохи більше в критично важливий день, не буде у своїй найкращій формі, якщо у неї критичні дні. Ви з колегою-чоловіком готувалися однаково і доклали однакових зусиль. Але він перед важливим днем контролює все, а ти все, крім свого довбаного організму, в якого щомісяця все крутиться навколо гіпотетичної вагітності. Як тобі, можливо, зараз треба, як риби парасолі, але організму то по цимбалу. Ок. Чоловіки теж дещо залежать від своїх організмів. У чоловіків перед важливим днем можуть розболітися зуби, він може зламати ногу, бути втомленим в депресії чи мати напад алергії на амброзію. Неймовірно, але факт. У жінки може бути все те саме плюс бонусом до того ще й місячні.
Ти можеш вивчати молекулярну фізику чи давньогрецьку поезію, робити нейрохірургічні операції чи четвертні стрибки на лижах у фристайлі, бути шеф-кухаркою чи шеф-редакторкою, та з точки зору природи ти все одно передовсім дітородна машина на ніжках. І природа щомісяця створює умови, щоб використати тебе саме в цій ролі, хочеш ти того чи ні. Вона вбудувала в тебе надскладний самозавідний механізм постачання яйцеклітин для запліднення. Чортів перпетум мобіле, який працює без твоєї згоди і яким ти, можливо, забажаєш скористатися пару разів за життя, а може, і не забажаєш ніколи. Та всім пофігу. Механізм все одно вбудований. Він за замовчуванням буде у заводській комплектації, відмовитись не можна. Він бігатиме по колу, як скажений поні, аж до самої менопаузи. І ти ще подякуй, якщо він бігає по колу більш-менш стабільно, бо коли він виходить з ладу, проблем не менше, аж навпаки. Наука, звісно, не стоїть на місці, уже давно винайшли оральні контрацептиви, патчі, гормональні кільця. Усе це не тільки спричинило сексуальну революцію, а ще й полегшило багатьом жінкам цей скажений хоровод. Хоровод гормонів на арені цирку, та все це поки що на півміри. І та сексуальна революція не те, що повне рівноправ'я встановила, і в побуті пігулки допомагають не всім. Рівноправ'я настало б, якби вагітніли чоловіки, і жінки не вирішили б щоразу випадково. Якщо б люди займалися пристрасним коханням у карколомних позах і гадки не мали при цьому, хто з них має шанси залетіти, він чи вона. Оце була б картина маслом. Я б на це подивилась. Чоловіки без презерватива не дозволяли б себе навіть цілувати. Ти що? І не проси. Вони натягували б по презику собі не тільки на член, а ще й на кожне вухо і на великі пальці ніг, про всяк випадок. Що значить, ти з презервативом нічого не відчуваєш, а якщо він залетить, йому що, легше буде від того, що ти десь відчувала? Тільки про своє задоволення думаєш, егоїстка нещасна. Якби чоловіки могли вагітніти і народжувати, вони не надто й поспішали б у те ліжко, у них би голова боліла через раз, бо ну їх нафіг ті ризики. Безумовно, протизаплідні засоби, контрольовані жінкою, дещо полегшили життя. Принаймні ти не залежиш від чиєїсь доброї волі і сумісності з презервативами. Ти все одно нема між нами порозуміння. Від того, що ти п'єш пігулки, в чоловіків не починаються місячні. А хто не прокидався серед ночі в калюжі крові, хоча б ні з ким вчора не бився, хто не сидів на важливій нараді, приклеївшись до стільця і не чекав, поки з кабінету вийдуть усі колеги.
Хто не підпирав червоні плямки на сукні в туалеті ресторану і не сушив їх потім півгодини під сушаркою для рук? Ви не чекали, а ми настали. У відрядженні, в літаку, на вокзалі, посеред натовпу, посеред лісу, посеред бозна яких незручних обставин і важливих, абсолютно невідкладних подій. Тому ніколи не зрозуміти загадкової і непередбачувальної жіночої душі, коли вона от щойно була спокійна, як удав, а за хвилину скаче з виряченими очима і шукає п'ятий кут. Теоретично протизаплідні пігулки трохи мають допомагати контролювати всі ці сюрпризи. Та їх іще спробуй підбери. У них список протипоказань та побічок якийсь у серійного вбивці. Деякі з них так пригнічують настрій лібіда, що запобігають вагітності на дальніх підступах. Поки їх п'єш, ніякого сексу не хочеш, надійність виходить сто відсотків. Та обдурити природу ще нікому не вдавалося безкоштовно. У неї програма на тисячоліття еволюцій, а у тебе аж на твоє одненьке життя. Вгадай, хто сильніший. У природі взагалі нема мети. Щоб тобі було зручно чи приємно, щоб ти встигла закінчити університет чи виплатити іпотеку. В неї навіть нема мети, щоб чарівний механізм, який вона вигадала, принаймні функціонував безболісно. Під час місячних може бути боляче, під час пологів буде боляче неодмінно, і окремо буде боляче, якщо починати шлях до пологів доведеться у штучний спосіб, бо з цим бісовим вічним двигуном ніколи не вгадаєш. Спочатку він бігає по колу роками, коли тобі не треба, а коли тобі стає треба, може з'ясувати, що він бігає в холосту, і головну мету, задля якої всі ці кола намотуються, виконати не ладен. І це теж боляче. Біль. Біль. Це постійний фон жіночого життя, білий шум, який то стихне, то раптом вжарить на повну. Відколи почались перші місячні, нема більше спокою. То перед ними живота тягне, то в перший день його ріже, то на третій голова розколюється, то овуляція зі спазмами, то груди ниють, то в першому триместрі нудить, то в третьому в ногах стріляє, то перейми, то потуги, і так без кінця і краю. Це настільки стабільно і непереборно, що перестаєш звертати увагу. Звикаєш. І звикаєш попри це бути продуктивною і активною, і чарівною, і вправною, і досягати висот, і перемагати в змаганнях, і робити так, щоб сторонні не помічали, коли тобі боляче, і не здогадувались, коли тобі терміново потрібна прокладка.